Всім привіт! Мій влог розпочався з того, що я відвідала ось таке кафе і спробувала піцу і ось такий напій.
Всім привіт! Це вже наступний ранок, е, і вчора вечором я знімала для вас влог, і сьогодні я його продовжу.
Як вам?
Вчора ми гуляли по всьому місту і вирішили зупинитися в кафе, і я спробувала піцу, вона мені дуже сподобалася. Е, і спробувала такий лимонад з карамеллю і імбирем. А як вам? Пишіть в коментарях. Може, ви не знаєте, влог – це як я розповідаю про своє життя. І ви вже дізналися, що я робила вчора і що я робитиму сьогодні. Мені здається, це дуже цікаво, і я доповнюю свій контент. Ну, а якщо перед відео вам потрібно поставити лайк і підписатись на мій канал. Це обов'язково.
Ну а мій сніданок виглядатиме ось так, і він буде під назвою вівсяно-блин з фруктами і медом. Приятного мені апетита! Я скуштувала цей вівсяно-блин, і він мені дуже сподобався, це дуже смачно, з фруктами і медом. А якщо ви хочете рецепт цього вівсяного блина, то давайте наберемо дуже багато лайків, і я зніму вам рецепт цього вівсяного блина. І як ви бачите, я з'їла вже всю тарілку, мені дуже сподобалося. Лайк. Далі я трішечки помалювала паперових сюрпризів, тому що вже давно не було нового відео. Хоч
Потім я для вас старалася зняти Back to School, але не вийшло, і тому я вирішила хоча б показати вам мій щоденник, який буде в цьому році. Ось так він виглядатиме. Мені він дуже подобається, а як вам? Пишіть в коментарях.